Зміни, які відбуваються з тілами, називають явищами. Розрізняють біологічні, фізичні та хімічні явища. Явища, які відбуваються з тілами живої природи, називають біологічними. Це ріст рослин, перельоти птахів, сезонна зміна хутра у звірів. Загалом усі зміни пов'язані з ростом, розвитком, існуванням і розмноженням живих організмів. Почнемо з простих досліджень. Покладемо в пробірку шматочки льоду та будемо їх нагрівати. Спершу лід розплавиться, потім вода, яка утворилася з льоду, дедалі нагріваючись, стане швидше випаровуватися, частково переходячи в газоподібний стан. Під час цих явищ молекули води не змінюються, змінюються відстані між ними та їх розташування. Проведімо інший дослід. Насиплемо в ложку харчової соди та додамо декілька крапель оцту. Відразу з'являться бульбашки та характерне шипіння. Ми спостерігаємо перетворення одних речовин та інші. Проведені досліди показують, що в одному випадку речовина не змінюється, змінюється тільки її агрегатний стан, а в другому відбувається утворення нових речовин. За цією ознакою розрізняють фізичні та хімічні явища. До фізичних явищ належать явища, не пов'язані з утворенням нових речовин. Унаслідок фізичних речовин змінюються розміри, форма, агрегатний стан тіл і речовин. Наприклад, унаслідок розтягнення гумового шнура змінюється його форма та розміри. Під час горіння коливаються голосові зв'язки, під час руху автомобіль і пасажири всередині нього змінюють своє положення відносно інших тіл, які трапляються на шляху. До хімічних явищ належать явища, унаслідок яких утворюються нові речовини. Приклад хімічного явища – це гниття. Завдяки гниттю в природі не накопичуються відмерлі рештки, а ґрунт збагачується поживними речовинами. Проте у побуті це явище шкідливе. Люди знайшли способи запобігання гниттю для збереження харчових продуктів. Механічні явища пов'язані з рухом тіл або частин тіл, зі зміною їх положення відносно одне одного. Прикладом механічних явищ можуть слугувати зміна форми та розмірів тіла, наприклад, стиснення або розтягнення пружини, рух організмів, небесних тіл, піднімання і опускання вантажу, обертання коліс.
Теплові явища пов'язані зі зміною температури тіл. Під час нагрівання температура тіла підвищується, під час охолодження знижується. Світлові явища пов'язані з поширенням світла. Головне джерело світла і тепла для нашої планети – це сонце. Світло є однією з найважливіших умов існування життя на Землі. Властивість світла відбиватися від тіл, на які воно падає, дає нам змогу бачити їх. У природі можна спостерігати дивовижні світлові явища, наприклад, веселку. Різнобарвна дугоподібна смуга утворюється в атмосфері внаслідок заломлення світла у водяних краплях і розкладання його на кольорові промені. Звукові явища пов'язані з поширенням звуку. Ми живемо в оточенні звуків, наприклад, шелест листя, спів птахів, розмова людей, шум транспорту тощо. Тільки близько 9% інформації із зовнішнього світу людина одержує за допомогою звуків. Але цього цілком достатньо, щоб оцінювати ступінь безпеки та небезпеки довкілля.